Привіт, мої маленькі друзі! Подивіться уважно на цю чудову картинку. Бачите, який тут гарний магазинчик? На ньому написано великими літерами «Хліб». Сьогодні ми з вами розглянемо цю картинку і поговоримо про дуже смачну річ, яку ми часто купуємо саме в таких магазинах. Ось, погляньте, що ви бачите на цій картинці? Так, правильно, ми бачимо магазин, людей, машину і багато-багато смачного хліба та булочок. Подивіться на цю машину, що в ній лежить на поличках. Хто стоїть біля машини і що він несе в руках? Як ви думаєте, куди цей чоловік несе свіжі булочки? А тепер подивіться на бабусю і дівчинку, які виходять з магазину. Що несе бабуся в руках? Що купила бабуся в магазині? А що несе в руках дівчинка? Як ви думаєте, що лежить у кошику дівчинки? Можливо, вони разом купляли смачний хліб? Подивіться, як багато людей прийшли до магазину за свіжим хлібом. Як ви думаєте, чому свіжий хліб такий смачний? А ви любите свіжий хліб? Який ваш улюблений хлібчик чи булочка? Ось така цікава історія про магазин «Хліб». Тепер ви знаєте, звідки до нас на стіл потрапляє смачний та запашний хліб. Його привозять свіжим у такі магазинчики, щоб ми могли ним поласуватись. Сподіваюсь, вам сподобалося розглядати цю картинку і відповідати на запитання.